Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як робила ось такий суперматовий макіяж з акцентною стрілочкою та розтушовкою на нижній повіці. Макіяж дійсно дуже простий і, я думаю, його зможе повторити як і новачок, так і початківець, і, звісно, досвідчений майстер. Будемо розпочинати. Перше, що я роблю, це, звісно, протираю обличчя за допомогою тоніка. У мене ось така Magic Water від It Cosmetics. Ви можете часто бачити у мене її у відео, тому що дійсно продукт, який я постійно поновлюю. Дуже класний тонік, це така по типу магічна водичка три в одному, але по факту такий звичайний сильно зволожуючий тонік. Обличчя у моєї моделі, шкіра точніше, нормальна, схильна до сухості, тому я вибрала для роботи зі шкірою сироватку. Це сироватка від Zola, дуже має активний, приємний аромат. І мені подобається, що вона швидко вбирається в шкіру. Наношу я її пензликом дуофіброю від wobs. Роблю різні кругові рухи і протягуючи. Доволі активно, швидко цей етап роблю для того, щоб не втрачати забагато часу. І показую вам оцей чудовий пензлик, яким працюю. Подобається наносити саме пензликом, але якщо ви полюбляєте працювати руками, то взагалі супер, тому що від тепла рук сиворотка буде спрацьовувати ще швидше. І далі я переходу, переходжу до зволоження. Ви могли вже декілька разів також бачити у моїх відео саме ось цю крем-маску від velaskes, супер зволоження. Вона мене спасла цієї зими, тому що така кількість сухої шкіри у моделей та у клієнтів цієї зими просто мене вражала. І саме ось ця маска дуже круто справляється. Називається крем-маска, але по суті це така супер зволожуючий, супер зволожуючий крем. І я переходжу до роботи з брівками. Показала вам новий продукт від wobs, це новиночка, ось буквально нещодавно вийшов такий продукт, це віск для брів. Дуже гарне упакування, таке дійсно стильне і класний продукт всередині. Я дійсно оцінила, тому що вкладає дуже швидко навіть такі жорсткі брівки. Я спочатку прочесала брівки, задала їм напрямок. Як бачите, у моєї моделі дуже густі природні брівки. Я ні в якому разі не буду їх розширювати чи змінювати сильно їм форму. За допомогою пудрового олівця я просто підкреслила природню форму, зробила її такою більш заповненою і, ну, скажімо так, правильною. Але вибрала для цього світлий олівець, це олівець від miss Claire відтінок Sand. Він з теплинкою, а брови, хоча природні у моєї моделі, доволі холодні, але мені хотілося підтягнути колір брів до кольору волосся, тому обрала саме цей олівець. Заповнила тільки там, де було це необхідно, І всю іншу роботу я виконала за допомогою консилера. До речі, сьогодні взяла не свій улюблений консилер від NARS, а Shape Tape. І мені було важко. Все-таки NARS тут ідеальний варіант, той, що в шайбочці. Він просто супер. Після того, як брівки зробила, я переходжу до роботи з тінтом. Оскільки макіяж у мене матовий, я хочу, щоб він був дійсно такий світлий, дуже світлий. Тому мені потрібно зробити гарну підложку для того, щоб тіні е, так яскраво наносилися і відтінок був е, густий і дуже насичений. Я обрала тінт від Альони Тофіль і наносила його пензликом від wobs, ось тим з Соболя, і іншим пензликом у формі бочечки, ось таким, це ворс кукурузи. Я розтушовувала швиденько, забирала якісь нюанси, робила поверхню гладкою. Дуже важливо гарно, рівно розтушувати тінт. Це вам допоможе дуже гарно і просто нанести далі тіні. Ось таким великим пензликом, це пензлик із ворсу сніжної лисиці. Я от скільки працюю цими пензликами, просто захоплююсь цим ворсом. Дуже мені сподобалися вони в роботі. Якщо ви ще не пробували, обов'язково спробуйте. Я думаю, ви закохаєтеся у цей ворс і вам схочеться зібрати всю колекцію. До речі, пензлики wobs, як і велика кількість косметики з цього відео, продається у моєму магазині, тому кому потрібно, переходьте, будемо дуже раді. Зараз я приступаю до заповнення тінями усієї поверхні рухомої повіки, також виходжу навіть дещо вище на нерухому повіку. І обрала матові тіні від Viseart, обожнюю ці світлі відтінки, вони дуже гарні. Вони не вибілюють, ну от, занадто сильно, вони дають якраз такий класний світлий ефект. І вирішила зробити це ось таким великим пухнастим пензликом. Завжди, коли мені потрібно пропрацювати одним кольором повіку, я люблю цей пензлик, дуже швидке виходить нанесення. Далі складочку обов'язково пропрацьовую, тому що інакше макіяж буде занадто таким плоским і негарним. Обрала тіні від sinart, відтіночок двадцять восьмий. Дуже його люблю, взагалі, ви знаєте, матові тіні від sinart – це моя любов, я дуже активно саме цими тінями працюю. Пропрацювала складочку і тепер з'єдную світлі тіні з темними, для того, щоб вийшов такий плавний градієнт. Далі мені потрібно гарно пропрацювати слизисто, і тут, як завжди, дуже важко було знімати, очі сльозяться, просто неможливо. Я отут вже зменшила світло, як бачите, трошки змінилась картинка, перепрошую, але по-іншому взагалі було нереально зняти. Я на слизисту нанесла гелевий олівець і також наношу його по, по нижній повіці і одразу розтушовую.
Ось все, що вийшло зняти. Тут вже я поза камерою допрацювала, ще густіше нанесла олівець, потрібно густо, сильно заповнити нижню повіку. І тепер відносно нижньої лінії, яка у мене утворилась, я вивожу, направляючи свої стрілочки. Люблю виводити за допомогою олівця і пензлика. Тобто я роблю направляючу лінію, а пензликом відтягую. Таким чином у мене виходить зробити кінчик одразу таким тонесеньким і напівпрозорим. Потім це буде давати мені ефект такої стрілочки з дуже тоненьким м'яким кінчиком. І після того, як я зробила направляючу, я вже будую саму стрілочку. Як бачите, все так само: олівець і е, пензлик. У мене пензлик з прямим скосом, дуже зручний, також від wobs. Олівець від miss Claire, восковий, м'якенький, підійде насправді будь-який восковий олівець. Чому восковий? Він буде легко ковзати і вам буде легко ним працювати. На відкритому оці я вивожу хвостик, з'єднала стрілочку з нижньою повікою, ось так, щоб все було рівненько, і вже перевіряю, чи достатньо мені довжини, чи, можливо, я хочу довшу, товстішу, тут вже ваша фантазія. На тому етапі, коли мені все сподобалося, я, звісно, підвожу стрілочку, роблю її суперграфічною і акуратною. І тут у мене консилер від NARS і улюблений пензлик, про який вам розповідаю у кожному відео, тому що дійсно дуже зручний пензлик від wobs для поправляння якихось таких моментів, для наведення чітких ліній. Ним я наводила лінії, а круглим пензликом бочечкою все гарно розтушовувала. Вирішила заповнити стрілочку тінями, беру просто чорні тіні, у мене із палеточки Viseart, і просто поверх стрілочки наношу. Пензлик має бути скошений тоненький. Спробувала у цьому відео ось такі нові вії. Отримала нові вії у формі ластівки, але вони такі дуже густі. Мені сподобалось, що дуже швидко з ними працювати, за рахунок того, що вони густі, широкі, буквально декілька пучків і такий класний ляльковий ефект створюється. Мені сподобалось. Тоную шкіру моделі, і тут важливо для такого світлого макіяжу очей, не, не те, що навіть світлого, а забіленого, висвітленого, обов'язково потрібно робити обличчя темнішим. Обов'язково, ну, це я кажу, виходячи з своїх якихось вподобань, тому що макіяж дуже світлий, і якщо ще буде така сама світла шкіра, буде створюватись такий хворобливий, несучасний ефект. А коли ми робимо шкіру трошки засмаглою, одразу візуально макіяж стає цікавий, гармонійний і, мені здається, такий дуже трендовий. Показала вам пензлик, яким працюю, дуже класний, середнього розміру для нанесення тону. Тон у мене від Physicians Formula, люблю його, дуже багато років з цим тоном працюю. Ляг на шкіру моєї моделі він дуже гарно і перекрив все, що було потрібно, і не, не ляг якоюсь маскою. Ну, довіряю цьому тону, він дійсно класний. Зону під очима висвітлюю трошки і, і роблю це за допомогою знов-таки улюбленого продукту, консилер від Tarte Shape Tape, багато років зі мною, і я постійно до нього повертаюся. Відтінок дійсно світлий, але я хочу зробити таке дуже відскульптуроване обличчя з класною корекцією, тому якраз для того, що я собі в голові задумала, мені такий світлий відтінок і підходить. Але будьте обережні зі світлими консилерами, тому що інколи вони можуть створити такий, я би сказала, дуже несучасний образ. Знаєте, як колись на початку двохтисячних було модно дуже сильно висвітлювати зону під очима. Зараз це не є актуальним, тому будьте обережні зі світлими консилерами. Далі кремовим скульптором та рум'янами я пропрацьовую повністю обличчя. Відтінок рум'ян підібрала е, такий, щоб був також трошки з теплинкою, щоб роз, е, розбавити свій холодний е, такий світлий макіяж очей трохи теплими відтінками. Дуже класно, коли ми комбінуємо макіяжі і світлі відтінки, і темні. Виходить, ну, такий класний ефект, приємний для ока. Такі макіяжі приємно сприймаються. Тепер обов'язково все мені потрібно добре зафіксувати пудрою. Пудра у мене була від Fenty Beauty розсипчата. І зверху обов'язково додаю також сухі продукти. У мене скуловий коректор в, в номері один від sinart, великий м'якенький пензлик, також із ворсу сніжної лисиці від wobs. Обожнюю цей пензлик, колись купила його на виставці, як тільки вони вийшли. І одразу закохалася у цей ворс. Тоді ще навіть не було розуміння, це був новий ворс, сніжна лисиця, але мені дуже сподобався. Зверніть увагу, це доволі об'ємний пензлик, але коли ви до нього звикнете, ви його полюбите. Також потрібно відскульптурувати носик, тому що у мене два відеосвітла, як бачите, настільки забілює, забілює обличчя, що усі природні тіні втрачаються. Тому я штучно додаю більш активних тіней. До речі, роблю це виключно для фото-відеозйомки, для лиця, якщо я роблю корекцію, ой, для, перепрошую, для життя, якщо я роблю корекцію носа, то дуже роблю це так делікатно, не так помітно, як для фото і відео. Придбала собі, до речі, ось такий новенький пензлик від wobs тридцять п'ять тридцять п'ять. Так, він мені сподобався, він такий м'якесенький для нанесення хайлайтеру, рум'ян, просто ідеально. Як бачите, саме це я у відео зараз роблю. Нанесла хайлайтер і додала рум'ян. Ось такий у мене вийшов макіяж. Якщо вам було цікаво, обов'язково дайте мені знати про це в коментарях. Підписуйтесь на мою сторінку, також заходьте в Інстаграм, саме там я показувала, як створювала макіяж губ для цього образу. Залишаю вам всі посилання в інфобоксі. Всім дякую за увагу, я сподіваюся, ми скоро з вами знову побачимось у нових відео.